Привіт, друзі! Зараз буду ченелити з святим Петром. Не думала, що він вийде на зв'язок, ще жодного разу з ним не контактувала. Але на днях монтувала відео стосовно теми релігія та духовність, тож, мабуть, щось стосовно цього напрямку. Тож не будемо затягувати, послухаємо, що він хоче передати. Починаємо. Живіт, твоє лоно. Послухай, що там. Відчуй збентеження та муки. Скопичилось там все і болить. Невіра в Бога, у Творця. І саме там і сидить. Зневіра, біль та смуток там шукай, бо з серця падає все вниз, і там хапай. Коли зневіришся в цьому, світ зникає. Одне ти знай, що без Творця тебе немає. Творець задумав шлях твій вже давно. Заплющти очі і ступай туди на дно. Тобі здається так, бо маєш свою правду, але не знаєш, де її знайдеш. Довірся Богу, все, що є, це правда, все, що написано, але інакше там, повір. То що з душею коїться, коли втрачаєш ти надію й віру в Бога? Душа зжимається ось так, в тиски і несвободна.
А ти розправ ці крила, дихай вільно і йди назустріч своєму шляху. Коли ти спантеличений і небогий, все, що в тебе є, душа. Звернись до неї, це твоє єство. Вона вгорі там десь <laughs> тебе чека. Що називаєш ти своїм шляхом та долею, давно запланувала вище я. Так звеш його, але це просто твоя душа. Бо ти забув і починаєш плакати, вважаєш, що Бог кинув, та нема йому до тебе діла. Але всі душі тут разом, в них немає суперечок, вони всі йдуть одним шляхом, але своя у кожного сила. І я колись був такий, зневірився у все на світі, зрадив Бога, бо не міг інакше. Не було сили в мене, я був вбогий. І що отримав? Тільки жах, страждання, пекло, без любові. В любові сила, ти це знай. Тримай цю правду коло себе і кожен день це пам'ятай. Зневіра забирає крила.
Буває, смуток нахлинає, ти потопаєш в ньому край, і все ще хочеться пропасти. Та в тебе є свій шлях, тримай. Якщо ти чуєш голос зверху, всередині тебе тремтить все й жар, ти знай, це стукає до тебе твій сонячний ліхтар. Це світло від Творця, тримай його, бери собі і пам'ятай, як згасне світло це в тобі, то темнота і темрява прийде. Якщо не знаєш ти, як бути, і сум, печаль в тобі сидить, і тужиш ти, й не розумієш, не бачиш, сонечко світить, і хочеться в пітьму нирнути і заховатись в глибині, але там спокою немає, бо прийдуть тіні по тобі. Тож обирай, ти в тіні чи в світлі, відчуй, що ближче вже тобі. А що скажу тобі, тримай, розпоряджайся вже собі, бо світло й тінь – це все одне. Творець створив навколо тебе весь світ, і це усе лиш осягнуть тобі потрібно.
Ти бачив темряву колись? У ній немає світла зовсім. А тільки сонечко світись, і темряви немає зовсім. Тож світло де і де пітьма? Як розрізнити все це? Врятує думка лиш одна, з любов'ю в серці жити вічно. Любов одна величина, яка врятує все на світі. Любов яскравіша від зла, і зло зачахне та загине. Тож, коли вибір маєш ти, то обирай завжди те світло, що є всередині тебе. Але коли відчуєш смак темноти, прийде вона до тебе, постучить, то ти одразу відчини та зрозумієш, в чому суть. Ти завжди можеш відгорнутись, сказати «ні, це не моє», і зрозуміти, осягнути все це всередині тебе. Коли ти з розумом, з любов'ю війдеш у світ цей з темноти, тоді осяєш світлом всесвіт, станеш енергією в пітьмі. І вознесешся ти на крилах до неба і далі вдалечінь. Стаєш енергією, світлом, вдихаєш і летиш, летиш. Так почувається душа, коли нарешті стає вільним свободним світлом і тече, перетікає з одного в інше. І все одне — це абсолют. Одна душа єдина. Вона свій шлях тримає до Творця і повертається до себе. Дякую, дякую, дякую. Ну, знаєте, як я відчуваю, коли закінчується контакт? У мене просто розплющуються очі. Тобто я заглиблююсь в медитацію, контактую з вищими силами, і коли вже наступає кінець, я не знаю цього моменту. В мене просто розплющуються очі. І таким чином вищі сили дають зрозуміти, що закінчився ченелінг. <laughs> І, як завжди, така легкість, знаєте, настрій підіймається, таке якесь щастя. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Я з вами ділюсь цим щастям. Переслухаю потім. <laughs> Не дуже все було зрозуміло під час, але для того і знімається ченелінг, щоб потім можна було переосмислити. Тож, всім дякую. Діліться в коментарях, що відчули. І до зустрічі у нових відео.